Погода в Остіні дивує щодня. Вчора світило сонце, а сьогодні пішов сніг. Він вкрив землю. І прийшла справжня зима, яка дуже рідко буває в Техасі, особливо в Остіні. І тому тут дуже радіють снігу, так як завтра він може розтанути. Білий сніг на зеленій траві. Ось і кактус замерзає. З кожною хвилиною стає все більше і більше снігу. Ось такі чудові сніговички у нас під будинком. Ось така зима в Техасі.